Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Wall Street Journal каже, що ми зараз брак піхоти компенсуємо безпілотниками. Водночас, для того, аби зупинити наступ росіян, нам треба щонайменше в 10 разів більше військ, та й якість їхня, як ви чули, дещо сумнівна. Наскільки дійсно кількістю дронів і їхнім відпрацюванням ми можемо зупиняти або призупиняти принаймні атаки ворога? І ось ця оцінка в 10 разів більше, наскільки вона притямна до реальності?
Можливо, перебільшена, але в цілому цю різницю в основних видах озброєння і в живої сили, особливо в живої сили ворога, ми можемо компенсувати тільки нанесенням ураження його засобів, сил і засобів. Ну і збільшення, безумовно, причому рішуче збільшення особового складу для поповнення наших рядів, що не робиться протягом 3 років. Тобто вимоги такі, які на широкомасштабну війну стосовно мобілізації, вони фактично не виконуються. Ну, напів такі заходи, а вони не приводять до бажаного результату. Тому дії безпосередньо військовослужбовців в бойових діях не заміне будь-що, будь-яка зброя. Тобто все рівно це повинно бути при людині з одного боку. Як виходити мотиваційне і немотиваційне, треба підвищити рівень відповідальності за це, ще теж не робиться, тому що законодавство, яке повинно було вступати під час введення стану війна, воно не зроблено. Тобто війна широкомасштабна, але не робиться в зв'язку з тим, якоби що зупиниться допомога, якщо буде введений у нас такий стан. Ну, якщо відносно цього, значить треба окремо вводити відповідальність за те, щоб відповідним чином відчували себе не героями ухилянти і СЗЧшники, а несли відповідальність за такого роду дії. Іншого ніхто там нічого не придумає. Рекрутинг тепер уже 18-25, треба займатися і взагалі рекрутингом, і мотивацією, все це треба, але це зрушення дуже повільне буде, а нам потреба є велика. І ті, хто зайшли, і вони повинні чітко виконувати, військовослужбовці нашої частини і підрозділи, виконувати обов'язки. Ні, значить, повинна бути відповідальність, треба сформувати спецпідрозділи, коли заводити тих, хто це не робить, і другого ніхто іншого не придумає. Значить, рік-два тому в світі експертами признана сама ефективна піхота штурмова, це Пригожинська. Там На умовах демократії рішались ці вопроси. І так, як би до цього не відноситься, але признана її ефективність. У нас інші підходи, так, але ж рівень відповідальності повинен бути за невиконання наказів, недисциплінованість і таке інше на рівні вимог широкомасштабної війни, а не відношення на пів якось <clears throat> воєнного стану. І тут до цього треба розвертатися в повний рост і швидко.
Пане Ігоре, але бачимо, що окрім всіх проблем зараз ще й ворог активно працює над тим, щоб підривати в нас стабільність і без того не надто так, яка є стабільною між працівниками і військовослужбовцями ТЦК та звичайним суспільством. Підриваються військкомати. Ворог це все фінансує, вишукує жертв, діє через своїх попів, як виявляється, діє через соціальні мережі, про що говорить, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. А з цим що робити зараз? Наскільки зараз тепер ми в цьому аспекті вразливі?
Ну, швидко це вряд чи вдасться виправити, тому що 3 роки інформаційно у нас виховувались герої, ще раз підкреслюю, ухилянти. Будь-які допомога, відкриваєш в інтернет, адвокати, значить, там загони підтримки чи групи підтримки і негідники військкомати, а тепер ТЦК. Ну, хай, значить, ну, взагалі функціонально це повинно займатися цим не військові, а державна структура, військові повинні отримувати громадян, отримувати амуніцію і зброю і навчати, згідно законодавства, навчати цих людей, а потім застосовувати ці сили. А це у нас не робиться і зводиться, що воєнні, які повинні виконувати зовнішні функції, вони, значить, там бігають, відловлюють цих, і причому таким чином, це ж не просто так було розклад функцій розписано, тому що тут великі сенси закладувались. А тепер, значить, у нас є достатньо структур внутрішніх, які відповідають за внутрішні справи, які це повинні робити. І відповідальність повинна бути, ще раз кажу, підвищена, ніхто нічого іншого не придумає і не спрацює, а тільки втрачаємо час, це час прийняття, можливо, чомусь непопулярних, але рішучих дій, які можуть поступово виправляти цю ситуацію. В тому числі потрібно формувати трибунали, які б розглядали справи проти з корупції під час війни, з невиконанням завдань цивільних, військових під час війни і агресивних дій відносно структур безпекових.
Це все треба підвищувати і по вирокам направляти в спецпідрозділи, які чи будуть воювати, якщо ні, там дуже багато роботи по обладнанню всього, що потрібно. І тільки так, і корупція. А у нас корупціонери проходять роками суди, потім відкупаються. Генералів ні. Значить, застави не працюють, тому що там, значить, вони могли би діяти краще, але вони діяли недбало. Тому їх треба за ґратами, щоб весь народ, значить, бачив. І це що? Підвищує рівень і необхідний стан відношення до Збройних сил, до військовослужбовців. А на цьому підґрунті відбувається, росіяни, служби їх відслідковують ситуацію і використовують наші важкі тонкі місця, в тому числі пов'язані з ТЦК. Все в цьому житті базується на об'єктивних законах, об'єктивних, незалежності від бажань будь-кого. І з ними треба рахуватися, і в умовах війни згідно з ними треба здійснювати рішучі дії.
Однозначно, пане Ігоре, тому що часу на якісь послаблення і розкачки немає, і на всіх рівнях має відбуватися скоординована робота і викорінення того, що заважає. Бачу, що ми підвищуємо ставки на території Курської області. Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що є просування на 5 кілометрів і нові захоплені населені пункти. Що ми маємо зараз розуміти з відкритих даних та їхньої оцінки, наскільки ми зараз інтенсифікували там свої дії, і чи, наприклад, новий виток північнокорейців, можливо, допоможе Путіну стримувати нас?
Ну, це такий був, учора почалась дія проведення контратаки, несподіване для ворога, як і вся Курська операція. Це на півроку, дата така півроку, коли Сили оборони згрупувалися і, незважаючи на проведення контрнаступальних дій ворогам, противникам, це було з півночі, з північного заходу і південного сходу, і вони там просувались на рівні там невеличких просувань, але все ж проводили такого роду дії. Тут несподівано для ворога наші перегрупувались, можливо, додали їм ресурси для цього і здійснили, ну, по різним оцінкам фахівців заходів 5-7 кілометрів. Причому просувались вперед, не заходили там, де було населених пунктів росіяни війська їх, а обходили таким чином, просунулись вперед, далі зав'язались, безумовно, важкі бої. Росіяни перекидують туди ресурси для того, щоб протидіяти такі наші контратаки, але частка з них, значить, З'явилися чи залишилися в оточенні нашими силами. Ну, як далі, це непроста історія, незважаючи на такий позитивний для нас хід, тому що угрупування військ росіян на Курщині, по оцінкам західним, десь там чуть ли не втричі перевищує наші сили, які знаходяться. Тому зрозуміло, що в таких умовах проводити таку роду дії це дуже важко. І це робиться на підготовці цієї контратаки, плануванні відповідному, рішучих дій, високому професіоналізмі. Інакше з переважаючими силами боротися якби і нічим. Тобто за рахунок комплексного підходу вдалося провести таку контратаку на Курщині.
Пане Ігоре, дякую, зрозуміло тут. Ну, росіяни перекидають на Курщину живу силу, а з тимчасово окупованого Криму перекидають вони системи ППО і розрахунки, принаймні про це повідомляють партизани нашого руху, а теж зауважуючи, що росіяни не мають чим прикрити свої військові об'єкти на їхній території, то вони тепер з чужої, відповідно, бо Крим ніколи не був Росією, не буде і не є, забирають системи ППО, відповідно оголюючи логістику свою там, місця базування свої там і Керченський міст. Про що свідчить ця тенденція? Чи допоможе їм прикрити оголену власну територію? І чи тепер це фактично таке зелене світло, що ми можемо повторити по Керченському мосту?
Ну так, ми можемо, безумовно, але це говорить в першу чергу для військових людей стратегічної оцінки рівня про те, що вони вважають, що вже Крим, об'єкти в Криму для нас стали не настільки важливими. І тут концентрація, ну це зрозуміло, по фронтам, бо там важка ситуація для нас. Треба допомагати сухопутним військам і засоби ураження складових, таких як ГУР, СБУ, повинні теж допомагати, на мій погляд, сухопутним військам, стан яких щодо враження сил ворога. І також дії в глибині Російської Федерації, тобто більше концентрується увага, ми бачимо, як наносяться відповідні удари фактично щодоби по цим в глибину. Ми вдосконалили, виробили нові ударні безпілотні апарати з дальністю 2000,5, корисне навантаження вони несуть до 300, і бомбу на 250, протитанкову міну. Це більше, ніж було там 50 кілометрів, 50 кілограмів бойової частини, і таким чином зростає потужність. Але в цілому, значить, росіяни реагують на зміни, якісь підходи і Перекидують, засобів протиповітряної оборони не вистачає, і тому вони збирають з Криму. Ми пам'ятаємо, як коли наносили відповідні удари, вони прикривати об'єкти в Криму не могли. Тому нам розподілятися опять і на глибину дії по території Російської Федерації, і на окупований Крим, і на сухопутні війська спроможності немає. Треба визначатися, це принцип підготовки ведення бойових дій на головному. Тому керівництво воєнно-політичне повинно визначитися, де головне по цій ситуації, яка складається, і на цьому зосереджують свої зусилля.
Пане Ігоре, безмежно дякую вам за розставлені акценти, за ваші роз'яснення, час і позицію. До наступних зустрічей, вам завжди тут раді. До побачення.
До побачення, дякую за спільну роботу.
Дякую, дякую. Завжди разом до перемоги. Ігор Романенко був разом із нами, військовий експерт, а також засновник фонду «Закриємо небо над Україною». Курська операція Збройних сил України дала світові два уроки. Операція української армії в Курській області країни-агресора Росії продемонструвала слабкість нелегітимного президента Російської Федерації Путіна. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Напередодні виповнилось 6 місяців відтоді, як Курська операція виявила слабкість Путіна, зауважив головний український дипломат. Він намагався знищити Україну за кілька днів, але за кілька років війна уже в Росії, написав він. Сибіга зауважує, що Курська операція дала світові два уроки. Перший, на його думку, звучить як «не бійтеся Путіна», а другий урок – вірте у здатність України перемогти. Ну, дійсно, ми, які перенесли за перші стали тими, хто переніс за 80 років війну на територію Російської Федерації, так і за 11 років того, як з моменту, як Росія незаконно анексувала наш Крим, продовжуємо просування на території Курської області. Путін не хоче, не може, не здатен захистити її та відтіснити українські війська звідти. Ні він, ні все його військово-політичне командування. Тож відтак світ має бачити, що Росія насправді беззахисна, що кордони її діряві, як і голова Путіна. Окупанти просунулися тим часом у Дачному та Успенівці, напрямок Покровський. Про це констатують аналітики Діпстейту. Армія країни-агресора Росії просунулася у двох селах Покровського району Донецької області, повідомив аналітичний проєкт Діпстейт у п'ятницю 7 лютого. Аналітики зафіксували просування російських окупантів в Дачному та Успенівці. В ранковому звіті Генштабу ЗСУ йдеться, що на Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 36 штурмових і наступальних дій росіян в районах населених пунктів Зелене Поле, Водяне, Друге, Новоторецьке, Покровськ, Піщане, Удачне, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Котлярівка, Успенівка, Дачне, Андріївка і Шевченко. Кілька днів тому Діпстейт зазначали, що війська Росії зменшують кількість штурмових дій на фронті. Згідно з даними аналітиків, окупанти, зокрема, знизили інтенсивність штурмів у лютому в середньому до 95 атак за добу, тоді як у піковий період в грудні вони проводили 292 атаки за день. До речі, тиждень тому аналітики Діпстейт також публікували динаміку і статистику того, що насправді зараз просування росіян уповільнилося на східному відтинку українського фронту. Між тим, західні експерти аналізують, як зараз просувається війна в Україні, на яких темпоритмах, якими етапами, в чому переважає ворог, в чому переважаємо ми, чого бракує нам. Війна в Україні перетворилася на змагання між російською піхотою та українськими безпілотниками. У деяких районах українські пілоти безпілотників можуть захистити лінію фронту самостійно. Україні ж водночас не вистачає людей, щоб укомплектувати окопи на лінії фронту в Донецькій області. Проте водночас на фоні цього браку в ЗСУ удосталь безпілотників, на які Україна тепер покладається, щоби компенсувати брак піхоти. Як пише та аналізує The Wall Street Journal, війна перетворилася фактично на змагання між російською піхотою і українськими безпілотниками. Коли російські солдати просуваються до українських позицій, на них спрямовуються вибухонебезпечні безпілотники, а більші дрони скидають на них бомби. Піхота відкриває вогонь тільки тоді, коли випадковому російському солдату вдається проскочити повз безпілотні літальні апарати, пише Wall Street Journal. У деяких сільських районах українські пілоти безпілотників практично можуть захистити лінію фронту самостійно. Як розповідає виданню командир батальйону, старший лейтенант на псевдонім Мунін, збільшення кількості безпілотників дало змогу його батальйону зняти тиск із піхоти. Якщо роком раніше його команда могла запустити 15 FPV-безпілотників з видом від першої особи в складний день, то зараз вони можуть надсилати щонайменше 60 у день звичайний. Крім того, багато безпілотників тепер оснащені тепловізійними камерами, що дозволяє легко виявляти російські атаки в нічний час. Проте, за словами Муніна, у росіян, схоже, не обмежені людські ресурси, і вони продовжують посилати людей вперед невеликими групами, яким легше проскочити повз безпілотники. Крім того, іноді російські реби збивають українські безпілотники. У дощові або туманні дні більшість безпілотників не можуть літати, що дає російським військам можливість здійснювати більш масштабні наступи за допомогою бронетехніки. Коли навесні листя знову покриє дерева, як романтично звучить, російську піхоту буде також складніше виявити за допомогою безпілотників, пише Wall Street Journal. При цьому в росіян теж є своя армія дронів. Так, медик, який працює в районі Покровська, каже, що близько 70% українських втрат в цьому районі припадають на удари дронів. На відкритій місцевості безпілотникам відносно легко виявити російських піхотинців, які намагаються просунутися вперед. Але в містах і селах навколо Покровська, де більше будівель, де росіяни можуть сховатися від безпілотників, піхота не заміна. Безпілотники не замінять піхоту. Як зазначають військові, безпілотники не можуть замінити людей. Ну, що логічно, звісно. Вони можуть зірвати, втім, атаку противника, але не зупинити її повністю, говорить командир виданню, командир батальйону. Водночас, без підтримки безпілотників ситуація була би жахливою, додає він. Зараз чисельність росіян перевершує українців на фронті приблизно 10 до 1, кажуть бійці, але зростаючі запаси безпілотників, а також невеликий приплив нових солдатів дають змогу продовжувати боротьбу з наступом росіян.
За словами командира однієї з бригад, на кожного пораненого або вбитого українського солдата росіяни зазнають щонайменше 7 втрат. Але він додав, що Києву знадобиться в 10 разів більше військ, щоб повністю зупинити армію РФ. Командири в околицях Покровська кажуть, що якість підкріплень теж стала проблемою. Більшість прибулих – нещодавні призовники віком 40-50 років. Мотивації воювати в них немає. За їхніми словами, деякі кидають позиції або відмовляються йти в окопи першої лінії. Один командир бригади сказав, що 30 осіб такої якості, як на початку війни, були би зараз більш ефективні, ніж 100 осіб, які в нього є зараз.